Його будинки – це ніби душа народу, втілена в архітектурі. Василь Кричевський – художник, архітектор, дизайнер, педагог. Він заклав основи українського архітектурного модерну і створив перший державний герб. Василь Григорович Кричевський народився дванадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят третього року в селі Ворожба поблизу Лебедина на Сумщині, у великій родині фельдшера. У тринадцять років він приїхав до Харкова навчатися. У школі, де викладали креслення, малювання й обробку металів, хлопець одразу проявив свій талант. Його перші малюнки настільки вразили знайомих, що їх показали місцевим архітекторам. Відтоді Василь почав отримувати свої перші замовлення – проекти простих будинків. Він працював креслярем, паралельно досліджуючи історію українського орнаменту, архітектуру старих церков і хат. Саме тоді в ньому пробудилася любов до народного мистецтва, як до живого джерела натхнення. Згодом юний Кричевський став помічником міського кресляра Михайла Бабкіна. Йому було лише чотирнадцять років, тому його роботи підписували іменем наставника. Але навіть попри це у кресленнях уже відчувався власний стиль митця. Харківська дослідниця Тетяна Тихомірова пізніше встановила авторство кількох будинків, створених Кричевським. Серед них неоготичний маєток на вулиці Чеботарській, зведений, коли Василеві було лише шістнадцять років. Потім він працював із братами Загоскіними, відомими архітекторами Харкова. Вони розгледіли в ньому неабиякий талант і фактично стали його наставниками. Разом вони створили низку харківських будівель, які й досі прикрашають місто. Зокрема, за участі Кричевського було реконструйовано маєток інженера Авдакова на вулиці Сумській, надавши йому псевдоготичних рис. Фасад досі зберігає кручені колони, стрільчасте вікно і гострий щипець над входом. Також він працював над будівлею Ради гірничопромисловців. Тепер це Харківський радіотехнічний технікум, де встановлена меморіальна дошка митцеві. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році звів будинок для своєї родини за власним проектом у старофранцузькому стилі. Це стримана будівля з червоної цегли, яку прикрашають фрагменти майоліки та вікна вигадливої модерної форми. Раніше будинок мав ще й кам'яні елементи декору, але після Другої світової війни їх повністю зафарбували. Переломним у його кар'єрі став тисяча дев'ятсот третій рік. Саме тоді Василь Кричевський отримав замовлення на спорудження будинку Полтавського губернського земства. Ця будівля стала справжнім маніфестом українського стилю, поєднанням народних мотивів, модерну та символічної пластики. Її вважають точкою відліку українського архітектурного модерну. Він широко застосовував кераміку та майоліковий декор як архітектурно-декоративний засіб. Фасад земського будинку нагадував вишивку, а вітражі, майоліка, шестикутні вікна, рослинні й геометричні орнаменти створювали цілісний образ українського світу. Усе дихало любов'ю до рідної землі, до природи, до традицій. Полтавський проект приніс Кричевському славу. Відтоді український модерн поширився Києвом, Харковом, Галичиною, а згодом навіть за межами України. В китайському місті Харбін українці збудували собі народний дім, наслідуючи саме будинок Полтавського губернського земства.
У цей же період Кричевський проєктував численні особняки, зокрема будинок Ольги Кнічер у Харкові, асиметричний, з характерними рисами європейського модерну, прикрашений рельєфними головами жаб. Серед інших його відомих споруд – Народний дім будівля театру у Лохвиці на Полтавщині, дерев'яна споруда з кедру, на жаль, знищена у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Житловий будинок Івана Щитківського у Києві, фасад прибуткового будинку родини Грушевських в Києві, фасад будівлі амбулаторної лікарні на Вознесенській площі у Харкові, нині Майдан Фейербаха, будинок Кричевського-Лебіщака, де розміщувався Опішнянський гончарний навчально-показовий пункт Полтавського губернського земства, реставрація літературно-меморіального будинку музею Тараса Шевченка в Києві, будинок письменників Роліт у Києві. Останньою великою роботою майстра за допомогою його учня-архітектора Петра Костирка став меморіальний музей при могилі Тараса Шевченка в Каневі, збудований у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Він розробив внутрішнє оформлення вестибюлів першого і другого поверхів, а ще його експозиційні зали. Однак через примхи радянської влади споруду звели не такою, як планували митці. Зокрема, з її фасаду прибрали всі орнаменти, що так автентично і так по-модерному його доповнювали, натякаючи на потужність української культури. На щастя, з дві тисячі п'ятнадцятого року почалося відновлення музею до первісного задуму Василя Кричевського і Петра Костирка. Потроху будівлі повертають деталі, яким там належало бути від самого початку – кольоровий вітраж, розписи на стелі тощо. Василь Кричевський був не лише архітектором, ще з тисяча вісімсот дев'яностих років він проявив свій хист до малювання. У живописі став представником ліричного українського імпресіонізму, який поєднав емоційність французької школи з українською душею. Митець прагнув передати найтонші миттєвості природи – світло, повітря, рух, настрій. Його творчий доробок налічує близько трьох тисяч картин і замальовок, переважно українських краєвидів і кримських морських пейзажів. З тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року його полотна експонувалися в українських музеях, галереях і приватних колекціях. Після еміграції тисяча дев'ятсот сорок четвертого року частина робіт опинилася в Європі та США. Окрема сторінка творчості Василя Кричевського – оформлення української книги. Він самостійно створив дизайн понад дев'яносто видань і фактично започаткував українську книжкову графіку. Його обкладинки вирізнялися стриманістю і водночас витонченістю. Митець відмовився від розповідальних ілюстрацій, натомість створював лаконічні композиції з декоративними літерами та символічними орнаментами. Такою була його перша велика робота – обкладинка альбому Порфирія Мартиновича до Енеїди Івана Котляревського тисяча дев'ятсот третього року. Згодом Кричевський оформлював десятки книг, зокрема ілюстровану історію України Михайла Грушевського тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, для якої створив понад тридцять ілюстрацій і дизайн обкладинки. В оформленні ювілейного випуску часопису Василь Григорович використав орнаментальні мотиви стрятинського требника тисяча шістсот шостого року, стилізованого під український бароковий дереворит. Працюючи над обкладинкою книги Данила Щербаківського «Українське мистецтво», майстер використав народні орнаментальні мотиви.
Одночасно він давав вільну модифікацію цих мотивів на сучасному мистецькому рівні. Василь Кричевський чудово володів засобами неопримітивізму та вміло застосовував їх на практиці. Про це свідчать обкладинки до книги Юрія Яновського «Майстер корабля», де зображено вітрильник, який ніби летить над морем і нагадує своїми контурами жіноче обличчя східного типу, героїні твору балерини та яхт, та літературно-мистецького журналу «Лім». Авангардні течії художник застосовував в оформленні обкладинок до книг Миколи Бажана «Будівлі» і Кості Гордієнка «Атака». Митець поєднував народні мотиви з модерними тенденціями. У його роботах з'являються рослинні орнаменти, мотив дерева життя, елементи конструктивізму. Він черпав натхнення з українських вишивок і церковних гаптів, надаючи їм сучасного звучання. Його стиль впізнаваний, чіткі геометричні форми, декоративна лаконічність, народна символіка. Кричевський перетворював традицію на живу мову сучасного мистецтва. Митець також цікавився екслібрисами. За свою графічну кар'єру він виконав їх небагато, проте всі вони були направду автентичними і цікавими з мистецького погляду. Один із таких для наукового співробітника Українського наукового інституту книгознавства Ярослава Стешенка. Книгознавець зображений там на кораблі, що пливе по книжковому морю з хвилями із книг. До того ж він кермує велетенським гусячим пером повз русалку, що манить його рукою з моря. Василь Кричевський також робив екслібриси для Сергія Маслова та Дмитра Ревуцького. У галузі прикладного мистецтва Кричевський найчастіше працював із текстилем, створюючи візерунки для тканин, театральних костюмів і предметів побуту. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він створив проект прапора для першого українського полку імені Богдана Хмельницького. У композиції поєднав козацькі символи з модерним стилем. Мистецький доказ того, як глибоко він уболівав за незалежність України. Кричевський був одним із перших українських художників, які працювали в кіно. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках він оформлював фільми «Назар Стодоля», «Маленький Тарас», «Звенигора», «Сорочинський ярмарок» та інші. Його декорації поєднували історичну точність і поетичну атмосферу. В театрі він створював ескізи костюмів і сценографії для вистав Миколи Садовського, Панаса Саксаганського, Кам'янець-Подільського державного театру. Саме завдяки Василю Кричевському українська сцена отримала перші архітектурні конструкції як елементи декорацій. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада доручила Кричевському створити державний герб України. Так з'явився наш сучасний тризуб – символ, який він розробив на основі знаку князя Володимира Великого, обрамленого оливковим вінком. Василь Кричевський також створив ескізи перших українських грошей, поштових марок, печаток, фактично візуальний образ молодої держави. Більше тридцяти років життя Василь Кричевський присвятив педагогіці. Він був першим ректором Української академії мистецтв у Києві, викладав у Миргородському керамічному інституті, архітектурному та художньому інститутах, а також у Вищій мистецькій студії у Львові.
Його лекції про народне мистецтво, архітектуру та композицію слухали сотні студентів. Митець навчав не лише техніки, він прищеплював філософію української творчості, кажучи: «Шукай своє, українське, але не наслідуй старе, а продовжуй його дух у новому». Під час Другої світової війни Кричевський жив у Києві, а згодом переїхав до Львова, де очолив вищу мистецьку школу. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він із дружиною змушений був залишити Україну. Спочатку жив у Франції, а потім у Венесуелі, де мешкала його донька. Та навіть за межами рідної країни він продовжував творити. Писав пейзажі, ілюстрував книги. Помер Василь Кричевський п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Каракасі. На його надгробку викарбовано слова «Митець, що творив Україну у кожній лінії, кольорі і формі». Василь Кричевський – це більше, ніж просто архітектор чи художник. Це символ незламності українського духу, людина, яка уособлювала Україну у кожній своїй роботі. Його стиль – це гармонія модерну і народної традиції, поєднання минулого та майбутнього. Він став творцем українського архітектурного модерну, засновником національного дизайну, книжкової графіки й державної символіки. В Україні його вшановано пам'ятними дошками, марками, меморіальними знаками. Ім'я Василя Кричевського – це символ митця, який у кожній лінії втілив любов до своєї землі.